А вітаю на каналі Інтер Техніка. КЕНТАВР двісті Б. Мототрактор з мототракторною коробкою, з одноточковою навіскою, але з трошки більшою потужністю. Ого, це він дає джазу. Тільки зібрали новий трактор, перевіряють на міцність, типу, щоб він був цілий цілесенький. Дивимось. Дата виготовлення сьомий місяць, двадцять третій рік. Це, типу, іде як КЕНТАВР сто шістдесят Б, але з більшою базою, тобто, щоб він був більший і зручніший. Дивіться, шість на дванадцять передня гума, задня гума дев'ять і п'ять на шістнадцять, регулюється колія, передня, задня. Потім ззаду у нас одноточна навіска, з ним іде в комплекті, по-моєму, фреза і плужок, або тільки щось одне. Можна уточнити в оператора за номером телефону, що бачите на екрані. Чотири ремені йде в нього тут на маховик. Ось сам маховик. Генератор який. Ні, це не генератор. Е, генератор справа під капотом, походу, вже захований. Давайте поглянемо. Так, це насос на гідравліку. Е, невеличкий у нас йде е, акумулятор триста п'ятдесят ампер. Е, ось безпосередньо генератор, добре схований. Е, доступ до фар, е, вмикач маси під капотом. Так, дивимось далі. Звичайна оптика, галогенна. По салону. Салон тут приємний, тобі ж тут достатньо місця для педалей, для ніг. Типу, дивіться, ось вмикається щеплення, гальма, роздільна педаль. Місця дуже достатньо для великих ніг і акселератор. Оце е, вирішена одна з ну, таких найбільших проблем мототракторів, тому що в них супер незручно знаходитись і дуже галімо натискати педалі. ка пе пе збоку не впирається в ногу при включенні передач, три передачки і задня. Також є повишені і понижені, які ось вмикаються. Стоянкове гальмо, бачите, зажимається педаль гальм, зав'язана для руки, і також сама гідравліка, управління нею. Є плаваючий режим, який впирається в сидіння, аби вмикався. Тобто, ну, бажано розвернути або поміняти рычажок, вигнути.
А це що за бачок?
А це бачок на гідравліку. Давайте поглянемо. А, бачок на гідравліку, задні стопи. А в нас уже кафоти йдуть ледовські. Тут галогенна фарочка для додаткового освітлення, мабуть, вмикається, коли вмикається задня передача, або десь на пульті керування світлом. Ось пульт керування світлом, вимкнення А, аварійки і, мабуть, сигнал. Або, а це, мабуть, увімкнення заднього світла. Так, і сигнал. Тут по приборам у нас мотогодини, заряд акумулятора, тиск і температура. Ось такий КЕНТАВР двісті B. В принципі, класний помічник для городу, для дачі. За досить помірною ціною, яку можна дізнатися за телефоном, що бачите на екрані. Тому дякую за перегляд відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. На все добре.